Ну, я сфоткала. Тепер нам потрібно буде цю, це фото накласти. Ось так. Далі нам потрібно буде зробити ось так. Ну, взяти цю штучку і зроб... потім нажати на ось такі білі, ну, клітинки, як шашки. Далі нам потрібно всі елементики так, ну, гарненько зробити. Опять нажимаємо на цю штучку, потім нажимаємо на ось це. Обрізок немає. Далі нам потрібно буде взяти стирачку і обтирати оце воздо. Тільки зробіть, тільки зробіть її е, на восьмерку. Так удобніше убирати це все. Ось так. Це було нелегко, але я стерла першу половинку. Ось так, то да. Ті, хто стер, нажимаємо сюди, там, де двоєчка, нажимаємо, далі плюсик з листиком і Add Factor Layers. Друге, ось це ось беремо. Тепер нам зараз потрібно буде взяти кісточку та взяти білий відтінок. Робимо, ой, робимо ось так, ой, ось так. Головне, красивий трикутничок зробити. Ось такий. Далі ви можете зробити на ось такому, на волосах парочку. Далі можете зробити на рукавчиках. Ой, це ніжно-розовий, так що я зараз його наведу білим просто відтінком. Я думаю, нічого. Ви мене простите за таку ошибочку чуть-чуть. Ось так. Далі нам теж потрібно ось таку штучку навести. Далі ось так. Ну і, коротше, тут. Далі ми беремо, заходимо сюди і зовсім чуть-чуть на десь На п'ятдесят сім зменшуємо. Ось так. Далі ми теж робимо типу така. Ну, ось так. У нас виходить далі. Нам нужно буде взяти, взяти кісточку ще раз і беремо ось цю. Далі чуть-чуть її так підбілюємо, чуть-чуть. На нашого аватара не нужно дуже багато підбілювати, просто так зробити, типа. Ось так, щоб було. Ну і на очки чуть-чуть. Це що таке, дівчули? Ви мене нічого не предупредили? Ой. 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 Так, ну все. Тепер нам потрібно вийти. І нам потрібен буде е, Google. Е, пишемо е, фон для поз, позінгів рожевий, жевий, рожевий. Ось так. Далі знаходимо нормальний цей нормальний фон. Далі нам потрібно буде е, на, натиснути на нього і завантажити зображення. Якщо, то можете ще якісь вибрати, щоб просто були. Ось так. Далі ми беремо, переходимо опять в ibis Paint X і вибираємо якийсь фон. Ось наш фон. Далі нам потрібно буде його розмістити пальчиками. Ось так. Ось так. Прекрасно. Тепер ми переміщуємо це все сюди. Оп! І сю, і цю, і це. Ось так у нас виходить поки що. Якщо вам не нравиться фон, можете натиснути на нього і удалити. Далі ще один фон дивимось. Який більше мені фон підійде. Ну, цей теж непоганий, слухайте. Мені теж нравиться цей. Так, як, ну давайте ще, якщо подивимось, ось цей фон. Ну, цей слишком блискучий, я думаю, перший був самий красивий. Беремо перший. Ось так.
Я думаю, дуже гарно вийшло. Бачите? Це дуже гарно. Далі нам потрібно буде на стрілочку і Save Gmail. Ось так. Далі ми просто виходимо, нажимаємо Back to my gallery. Якщо вам щось не подобається, то нажимаємо Edit. Але мені все подобається. Ось так. Тепер воно, це фото у вас в галереї. Тепер ми зараз зайдемо в Ютубік. Ой, Боже. Далі нам потрібно буде. Ой, не сюди. Там, де е, цей карандашик, і вставляємо фото. Галерея. Е, ось ця фотку, фоточку вставляємо. Якщо ви хочете, хочете плакат, то можете зробити плакат. Ще й плакат. Ось так зроб, те же саме робимо. Ну і просто беремо ось це. Ось так. Зберегти. Ну, все. Тепер, тепер у вас є на самий настоящий позінг. Все, всім пока. Надеюсь, я вам помогла.